Коли мені було 19 років, я прийняла на дому роди в сусідки. Прибігли, родить сусідка. Поможи. Мама каже, я не піду, йди ти. А мені 19 років. Я прийняла дівчинку 400.
Вона ніколи не пошкодувала, що вибрала професію фельдшера і що пов'язала своє життя зі швидкою допомогою. 16 років Ольга Кушнір виїздила на виклики і до кожного пацієнта ставилася як до найголовнішого.
Була кардіологічна бригада виїзні, де вмирали разом з хворими. Не було такої апаратури. Чим могли, тим помагали хворим.
Тоді на станції швидкої було 5 машин, а тепер у Тернополі центр екстреної допомоги і медицини катастроф, де працює 1400 людей. Сучасні машини, сучасні системи зв'язку. А Ольга Арсентіївна у цій великій структурі старший фельдшер.
Вона як професіонал, як наставник розправила крила не одному поколінню медичних працівників закладу.
Дійсно, <laughs> совість нашої швидкої.
За роки роботи звикла, в усьому має бути порядок, а правила мають бути непорушними. Це вона контролює, аби кейси швидких були вкомплектовані медикаментами, а автівки апаратами для першої допомоги. І ніяких компромісів чи поступок.
Театр починається з вішалки. Отак з порогу починається швидка допомога. Тільки я заходжу, я вже бачу, що не так лежить, що не так стоїть, як воно має бути.
Сирени швидких тут майже не стихають, машина за машиною залишають подвір'я. Поспішають на виклики до пацієнтів, які, звичайно, і гадки не мають, що в тому, як справно і професійно працюють бригади, заслуга і старшого фельдшера. Але хіба це має значення?
Дихаємо далі. Добре. Раз, два. Продовжуємо.